Потрібно встигнути пофарбувати будинок сьогодні. Молодець, Олівер! Ти чудово впорався з фарбуванням будинку. Це мій кіберпес на ім'я Олівер. Мій найкращий друг і домашній улюбленець. Вау! Що це за собака такий? Вперше бачу. Друг, на тобі немає шерсті, ти в курсі? Переді мною справжній собака. Що собака робить? Ой, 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 помилка, помилка, помилка. О, ні, мій кіберпесик. Друже, ти як? Ні, він не реагує. Джек, мій хороший, дай я тебе погладжу. Ох, знову Дені щось вигадав. Потрібно провести електрику парканом, щоб цей пес Джек більше ніколи не зміг пройти на наш з Олівером двір. Ось так, інша справа. Між Дені та Фібі назріває конфлікт. Власник кіберсобаки проти власника справжнього собаки. Подивимось, як вони уживуться. Повісимо на дах сонячні батареї. О, ні! Велике дякую, Олівер, що підстрахував. О, як класно мати сильну кіберсобаку. Ого, то треба зарядити. Ага, чудово. Тепер ти можеш заряджатись просто на вулиці. Це так чудово. Тепер на подвір'ї завжди є енергія завдяки сонцю. Мій господар самий кращий. А ще потрібно налаштувати супутникову тарілку, щоб ловити усі сигнали. Олівер, як там справи знизу? Гарна картинка. На картинці є перешкоди. Потрібно налагодити зв'язок. Зрозумів тебе, зараз зловлю відповідну хвилю. Ідеально, ідеально, ідеально. Не виходить відчинити двері. Олівер, допоможи, а? Лазерний зір активований. Ух ти, який потужний промінь! Клас, вийшло! Тепер я встановлю зовсім інші двері. Ось так мені подобається набагато більше. О, неонова стрічка! Здорово придумано. Я буду використовувати її в якості прикраси. Так, виходить відпадно. Тепер мені знадобиться пару клавіатур для керування. Олівер, давай, покажи клас. Вау, це супер! Наш будинок точно видно із космосу.
Подумаєш, якась нудьга. О, Джек, що ти мені приніс? Яка краса! Плед з лапками. І що ми можемо з нього зробити? Точно, давай прикрасимо ним дах. Знадобиться лише плед та степлер. Чудово, дах готовий. Дай 5, Джекі. Що далі? Знаю, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо стіни шматочками ковбаси. Вау, моя улюблена ковбаса! Віддай! А! Ні, Джек, не треба їсти наш декор. Я лише облизую. Ну, добре. Тепер висипаємо сюди пісок. Розрівняємо його по газону. Чудово. Джек, допоможи викласти плитку. Вау, звісно. Сюди плиточку та сюди. Фібі, ми зробили класну доріжку. А тепер настав час пограти. Джек, лови. Зараз, зараз. Сторонній. Тарілка, тарілка! Я зловив! Вона в мене. Молодець, Джек. Ти найкращий пес. А знаєш, ця тарілка наштовхнула мене на одну ідею. Встановлю її на дах. Це буде наш флюгер. Здорово вийшло, так? Такі різні, але такі класні. Побачимо, що буде далі. Хозяїн, я приніс вам перекус. О, дякую, друже. Від попкорну я не відмовлюсь. Смакота. Як, уже все? Олівер, принеси ще, я не наївся. Що там цікаво робить Фібі зі своїм собакою? Крутись, Джек, крутись, крутись, крутись. Ти такий молодець. О, голова закрутилась, але за ласощі здати набагато. Джек, ти хочеш пограти в м'ячик? Хочеш, хочеш? Завжди готовий. Хозяїн, я приніс ще попкорну. Стоп, виявив м'яч. Небезпечний предмет, небезпечний предмет. Знищити. Небезпечний предмет знищено. О, ні, то був м'ячик Джека. Денні, твоя залізяка знищила наш м'яч. Що, правда? Я нічого не бачив. Ой, та годі, теж мені трагедія. Ей, Олівер, а де моя їжа? О, ні, Олівер розрядився. Його треба терміново рятувати.
Так, от він, зарядний килим. Давай, відпочивай, набирайся сил. А я поки що займусь будинком всередині, бо тут якось порожньо. Почнемо з моїх фігурок. Давно треба було їх розставити. Чудово! А тепер додамо світло на всі стіни. Отак. Так виглядає набагато прикольніше. Але знаєте, світла багато не буває. Тому я прикрашу кімнату неоновою підсвіткою. Класно вийшло. Сюди поставлю крісло та ігрову приставку. Отак, нарешті я можу пограти. Подивимося, що у будиночку у Фібі та Джека. Джек, час нам тут навести затишку. Давай поставимо на полиці твої нагороди. Супер! Мій неймовірний песик. Хочеш частування? От, тримай. Ура, ласощі! Смачно. Який ти милашка. Ця медаль для тебе. Ти займаєш перше місце серед наймиліших собак. А тепер зробимо тобі місце для відпочинку. Іди швидше. Подобається? Вау, здорово! Сюди повісимо будиночок із твоїм кормом. Потрібно лише прибрати заслонку, тоді корм сам посипеться прямо в миску. А тут висітиме вентилятор. Давай підточимо твої кіхтики. Вони мають бути доглянутими. Ну і що, у Денні та Фібі з їхніми вихованцями наймиліші будиночки. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. А ще напиши, яка собачка сподобалась тобі найбільше. Ну а поки що, бувай!